Пізно. Можливо, він і зрозумів свої помилки, але після того, як переступив поріг смерті, після того, як він перейшов із стану життя на землі у потойбічний стан, це було дуже і дуже пізно. Дорогі друзі, скільки сьогодні багато людей запізнюється. І ви знаєте, коли людина запізнюється на поїзд або на літак, це важко людині, тому що вона настроїлася для того, що вона поїде або полетить куди-небудь. І коли вона приходить і вже немає цього поїзда, і вже немає цього літака, то на серце приходить туга. Дорогі друже, кожен із нас в свій час перейдемо від цього земного життя. Дорогі друзі, кожен із нас, віримо чи не віримо, хочемо чи не хочемо, предстанемо у свій час перед Богом. І ви знаєте, ті речі, які ми не поправили, будучи тут на землі, які ми не зробили, живучи на цій землі, ми вже нічого не можемо зробити там, після того, як ми перейдемо у потойбічний світ. І тому живім так і не запізнімося зробити те, що каже Бог. Не запізнімося виконати волю Божу для свого життя. Дорогі друзі, три, три речі, які людина помилилася в своєму житті і стала прикладом для нас, для того, щоб ми не помилялися. Перше, він не бачив нікого, крім себе. Він жив тільки для себе. І тим, що він не бачив людей, які страждали навколо нього, і він мав можливість допомогти цій людині, і не поміг, він не зміг побачити Бога. Він не зміг вчути голос Божий в своєму житті. Перша помилка – це те, що давайте не повторювати і жити так, щоб бачити тих, які є навколо нас. Друга помилка. Він казав тут на землі Богу ні. І коли Бог звертався до нього, він казав ні. Коли Бог у нього щось просив зробити, він казав ні. Коли Бог посилав кудись його, куди потрібно було для слави Божої, він казав ні. Третя помилка. Він все зрозумів, але запізнився. Він зрозумів це дуже і дуже пізно. Дорогі друзі, давайте поправимо всі свої помилки. Давайте поправимо все те, що відділяє нас від Бога вже сьогодні. Тому що прийде час, коли вже нічого не можна буде зробити. І доки б'ються наші серця, доки Господь Ісус Христос стукається в наші серця, давайте виконувати Його волю і не повторяти тих помилок, які робили люди перед нами, для того, щоб вчути голос Божий в своєму житті, коли Він нас запросить у свої святі обітниці. Я благословляю вас і щиро дякую Бога за вас і прошу, щоб Господь благословив ваші родини, ваші сім'ї. І нехай милість Божа буде на кожному з вас. Я дуже щиро дякую за увагу. Нехай Господь благословить вас. Амінь.